Друзі, я вітаю вас! Ми продовжуємо рубрику про те, як швидко та дорого продати нерухомість. Отже, пам'ятаємо, щоб швидко і дорого продати нерухомість, необхідно зробити зручним її купити. В минулому ролику ми говорили про ціну, що необхідно вказувати ціну в оголошенні. А цього разу ми поговоримо про те, що потрібно підготувати документи до продажу. Так, саме документи. Якщо на момент того, як ви вирішили продати нерухомість, у вас є прописані люди, у вас є перепланування, але ви його не узаконили. У вас, наприклад, якщо ви продаєте будинок, земля приватизована, а будинок не приватизований, і таке буває, потрібно в порядок привести документи. Таким чином ми зробимо зручним вашу нерухомість купити. Коли в порядку документи, покупець, дивлячись квартиру або будинок, або іншу нерухомість, запитують, чи можу я купити вашу нерухомість завтра. А ми впевнено кажемо: так.